Знаю, ти пробуєш боротися із стресом та тривогою за допомогою холодильника. А потім дивуєшся, а звідки то зайві кілограми, а чому ж то немає енергії, а чому погана шкіра, погане волосся? А тому, що ти зараз заїдаєш емоції, заїдаєш стрес, коли з ним треба працювати інакшим способом. І їжа, ну точно не допоможе тобі в боротьбі із стресом. Якщо це твоя історія і ти впізнаєш себе у цьому відео, тобі на сто відсотків треба зараз зареєструватися в інтенсиві «Психологія стрункості», де я не буду тобі просто розказувати, знаєте, дівчата, їсти на ніч погано, а ви такі, о, точно, я ж чую це в перший раз в житті, дякую. Ні, ми будемо працювати з тобою над твоєю підсвідомістю, шукати глибинні причини, які заїдаються, і виправляти це. Приходь зараз, не пропусти свій шанс, це твій знак почати працювати над собою інакше і нарешті мати результат. Реєструйся.